Я. А, ну, типу, у нас сьогодні трішки більше посилок на плюс одну, тому що це максимально очевидно і, типу, не дуже б то було цікаво просто розрізати стрейч. А, вона на два літри, вона однозначно використовувалася, це БУ, це сто відсотків. Але, тим не менше, вона працює, все окей. А, в принципі, що, ми, ми налили воду, вона закипіла і ми виключили. Нічого з цього всього ми не перевіряли, звісно ж таки. Але сама суть, що воду вона закипятила. Отже, можемо вважати її робочою. Я погуглив, а вони нові коштують по дев'ятсот гривень. Оця така фірма, я, ну, типу, no name для мене особисто. А нові по дев'ятсот гривень, я думаю, якщо рахувати як бушну, якою вона і є, я думаю, гривень триста на O L X можна буде продати. Тому триста гривень зараховуємо. А скільки я витратив на ці посилки, в мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви побачили. триста гривень вже ми відбили. І переходимо до оцього чуда. Так. Ой. Наступне чудо, яке... До дизайну. Дружина я щось тут питалася гладити, чистити, але то, як, як я їй сказав, що то безполезно, то... Коротше, я не знаю, що це за фігня, але це отакий а, шлем. Я не гуглив, нічого не те, але для чого цей шлем і де він використовується, я хз. Нам попадався раз а, скейтерський шле-, шолом. І оце ось другий раз нам попадається Microlight Technology by Gray Nichols. Gray Nichols. Ну, типу, ще щось і авторське. А, так воно виглядає. Він, я не скажу, що він важкий. І явно не на мою голову. Ну, типу, це, скоріш за все, також дитячий або просто на людину, у якої голова поменше. Отак він виглядає. Буду дивитися, гуглити, скільки це може коштувати, бо поки що не маю ніякого порозуміння. Але ось така. Зач-, зачем оця штука? Ну, вона то тут знімається, але вона ж навіщось тут є. Розумієте? Коротше, отак от. Така темка. Ціну ви вже побачили, а я ще буду гуглити, шукати. Так, відкладаємо в сторону і переходимо до наступної посилки. Тут є ще одна, а, як на мене, очевидно, бо тут написано, що тут. Чи тут воно, чи ні, я не знаю, але, по крайній мірі, отак це очевидно. Але я пропоную глянути щось, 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 те, що не очевидне і важке. Фу, боже, воно важке. Дуже важке, реально дуже. Ну, кілограма три так точно є. Так, погнали. Раз.
Два. Так, вроді все. Так, ага. Ну да, в принципі, що б іще могло бути а, важким, як не отака штука. Жестяк. Тьфу, божечки, а пилюки з нього летить. Неможливо просто. Так, окей. Це ми відкладемо в сторону. Це піде в утіль. Фу. Пилюки, жестяк. Так, що у нас тут? Я так розумію, це все однакове. О, якісь часи десь заробили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять книжок Івана Ле. Але, ну, типу, я бачу, що вони різні за товщиною. Це, скоріш за все, так, Юхим Кудря, повість. Том другий. Є таке діло. Да, це томи. Все. Том п'ятий. Так, а нам треба том перший. Так, том п'ятий. Е, так, тут трошки вона така. Цікаво, скільки це буде коштувати, звісно. Книга третя. Так. Ой, а тут вообще отака. Так, Наливайко. Том третій і то том третій. Странно. Странно, странно. Том перший. Так, ну коротше, п'ять книжок. Кілограма три вагою. Ну, реально, дуже важкі книги. Отака товщина. Стан, ви, ну, ви бачили, там деякі трохи залиті. Ну, от оця ось нульц. Ну, з першого вигляду вона нульц. Ця, ну, ця отака. Бачите? Ну, але вона не вся така. Перші сторінки і все. Ну, тут трохи підклеїти і аля улю. Так, що тут? Тут просто підклеїти троханчик. З однієї сторони. Ця сторона окей. Так. Тут що у нас? Ну, ця нульц. І ця теж нульц. П'ять книг. Посилка, ну, десь це, мабуть, трьошка. Ну, гривень шістсот, мабуть, вона мені вийшла. Як думаєте, реально буде продати п'ять книг за шістсот гривень? Ну, хіба що це щось дуже рідкісне і дуже дороге. Ми будемо, звісно, пробувати. Але чи зможемо, це вже інше питання. Бо хотіти то одне, а по факту то друге. А погуглю ціну. Ви ціну побачили, за скільки їх люди продають і за скільки вони були продані. А для мене це ще таємниця, але дуже цікава. Так, відставляю в бік. Пилюки з них налетіло страх. Так, і відкриємо очевидну штуку. Так.
Ага. Очевидна штука тут. Просто віса. Навіть робоча. Прикиньте, навіть працює. Ага. Але нема задньої кришки, зато є батарейки. <laughs> Прикольно. Ну, працюють і то ладно. Інтересно. Яка в них тут мінімалка, щоб проважити? Важу, ножик двадцять п'ять грам. Окей. двадцять п'ять то й двадцять п'ять. Так, добре. Що нам з того, з тих вісів? А, я думаю, недорогі, а враховуючи, що тут ще й задні... Ну, зато є батарейки. Хази. Думаю, гривень сто можна буде на них закласти. Скільки вони коштують по факту, ми дізнаємося. Так, це ми відкладаємо в сторону. І давайте щось поменше відкриємо. Тут просто щось виглядає. Це щось, що, щось цікаве. Так. Глечик. Йок-макарюк. <laughs> Прикиньте, глечик. В натурі. Так, а як його, щоб мені його не розбити? Так. Офігіти. Зацініть. Ля, який гарний. Доволі насправді симпотний. Прик. Ну, буде з чого пити молоко? Та й таке. Файний. Ні? Що скажете? Грязний. Грязний страшне. Але файний. Такий розпис. Прик. Ну, тут щось трохи потекло, звісно, але то таке. І, да, тут трохи покоцаний. Ну, якщо не протікатиме, то я думаю, для молочка. Хоча це ж не кувшин, це ж ваза, по ідеї. Да? Це вряд ли кувшин. Хоча, що тут встав, налив. Коротше, подивимось, скільки це буде коштувати. Доволі цікава знахідка. Таке у нас вперше попадається, мені це подобається. Подивимось, скільки така історія може коштувати. Буквально в прямому сенсі історія. І будемо а, продавати, мабуть. А може дружина, ну, навряд ли, навряд ли. Коротше, подивимось. Якщо що, ви його точно зможете знайти в нашому телеграмові. Так, що це таке? Поехали. Раз. Раз. Так. Два. У-ла-ла, що це таке?
Так, це в сторону. І якесь арт искусство. Так. Ну, з такою розеткою, до речі. Таку розетку ми ніде не втикнемо. Це треба купляти перехідники. У мене, до речі, така розетка на біговій доріжці, то перехідник просто купуєш, але у мене вона менша. Тут прям щось дуже така балда здорова. Ще потрібно знайти його. Так. Я так розумію, це у нас світильник. Так, і тут, окрім того, що це е, Марк Слойд, нічого не вказано. Що таке або хто таке Марк Слойд, я не знаю. Дуже грязне завжди, як завжди. Так, отака скульптура. Це на, начебто метал. А може просто такий пластик, хз. Ну, в цілому, в цілому виглядає, якщо от обрізати навіть просто дрот і використовувати як е, фігуру, в цілому виглядає доволі навіть непогано. А, такий мі- мі- мінімалістичний арт-об'єкт, який можна вбудувати, помити його просто і все. Непогано. Якщо воно ще і працює, якщо знайти перехідник, то це взагалі бомба, як на мене. Ну, коротше, отака штука. Подивимось, скільки це може коштувати. Це, ну, зважаючи на розетку, це доведеться шукати десь на ебеях. Якщо знайду, то ціну ви побачите. Якщо не знайду, то, не знаю, щось від себе дам. Та і все. Так, і у нас залишилася остання коробка, яка, до речі, не, не дивлячись на свій розмір, достатньо легенька. Ну, прям вообще. А, це п'ятерка, але по вагі там немає навіть і а, кілограму. Ой. Так. Раз. Два. Так, тут все. Тут не все. Так, і що у нас тут таке? Так, пупирка. Е, що це таке? Раз. Два.
Чо, блядь? Тут написано, що це V R-бокс. Три V R-бокси. В смислі? Що это і як воно працює? Ой. Тут якісь лінзи такі странні, воно аж голова крутиться. Як його включить? Так, тут щось на окулярах рухається, блін. Ну, якісь. А, типа лінза рухається. Окей. І. Так, тут ось динамік є. Калітку відкрив. Ой, я тепер. Ага. Як вони включаються? Що це таке? Скільки це коштує? Скільки це коштує, як воно включається і що з ним робити взагалі? Моя не розумію, що це за штука. Nanotechnology. Так. Ну. Це просто ці штуки, які ось продіваєш у петлі, і все, і вони працюють. Окей. Ладно. Доведеться серйозно так зайнятися гуглом, погуглити, що воно таке. Ну, написано V R-Box. Як він включається, я не бачу ніде ні штуки для, ну, ні розйома для підзарядки, ні кнопки для вкл-викл. Тобто, як воно працює, у мене порозуміння нема. Динамік ось є, ну, лінзи типа є. Що вони, як вони робляться, я... Хизи. Хизи. Це реально треба погуглити, але сам факт того, що їх е, три штуки отак от. І, ну, якщо це... Я просто не догнав, як воно користується, як, як його включати, так далі і тому подібне. І, ну, це можуть бути реально серйозні гроші. Якщо щось, ну, може, може це щось не то.
Коротше, ціну ви побачили. Якщо вам будуть потрібні вони, і я розберусь, що воно, як воно працює, чи воно працює взагалі, я це буду і на O L X продавати, там зможете знайти, і в телеграмові посилання на які є в а, описі під відео і в закріпленому коментарі. На цьому все. Така в нас вийшла достатньо дивна розпаковка. А, Два очевидних предмета на початку і максимально незрозуміла річ в кінці, плюс а, глечики, книги, п'ять томів аж, а, і такий світильник. Дякую.